Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Собченко Артем Юрійович, позивний «Морпіх», молодший сержант 77-ї окремої аеромобільної бригади Десантно-штурмових військ Збройних сил України, учасник АТО та російсько-української війни, бойовий медик, наставник і герой. Артем народився 17 лютого 1992 року в Дмитрівці на Миколаївщині. З дитинства він вирізнявся добротою, справедливістю та чуйністю. Завжди ставав на захист слабших, демонструючи природжену силу духу. Ще з дитинства не терпів несправедливість. Якщо бачив, що когось ображають, одразу кидався на захист, хоч сам був ще зовсім маленький. Навчався у Комісаровському ліцеї Березанської селищної ради, який зараз носить його ім'я – Героя України Артема Собченка. У шкільні роки хлопець захоплювався спортом, двічі брав участь у першості України з військово-спортивного семиборства, здобувши перший спортивний розряд із військового багатоборства. Він мріяв про великі спортивні досягнення, але доля розпорядилася інакше. Після закінчення школи Артем здобув фах електромонтера в одному з миколаївських ліцеїв. Після навчання був призваний на строкову службу до Збройних сил України в навчальний центр «Десна», де отримав звання молодшого сержанта. Військова справа стала частиною його життя. І коли у 2014 році Росія анексувала Крим і розпочала війну на Донбасі, Артем не міг залишатися осторонь. У 2015 році він добровільно став на захист України, приєднавшись до 501-го батальйону морської піхоти. Разом із побратимами він боронив Водяне, Щасливе та Маріуполь, виганяючи ворога з рідної землі. Був нагороджений медаллю за участь в АТО. Був одружений, та, на жаль, шлюб розпався через 3 роки. У Артема є син, також Артем, якого він обожнював. Хлопчику зараз 8 років. Артем дуже гарно малює, ходить на секцію боїв без правил. Хлопчик пишається батьком та шанує пам'ять про нього. Донатить на ЗСУ, навіть має подяку. Коли у 2022 році почалося повномасштабне вторгнення, Артем, не чекаючи повістки зі словами «Хто, як не я», пішов на фронт. Спочатку боронив Миколаїв і Херсон, а згодом, попри застереження лікарів через проблеми зі здоров'ям, наполіг на вступі до новоствореної 77-ї аеромобільної бригади десантно-штурмових військ на посаді командира аеромобільного відділення. У жовтні 2022 року під час формування 77-ї бригади їхній підрозділ складався переважно з мобілізованих бійців без бойового досвіду. Спочатку Артем був інструктором, навчаючи молодих бійців. Побратими згадують Артема як справжнього лідера і наставника. Артем ділився з ними знаннями, розповідав історії з фронту, готуючи хлопців до реалій війни. «Як там на війні?» – постійно питали вони, а він із посмішкою відповідав: «Там важко, але ми сильніші».
Його історії надихали і допомагали новобранцям зрозуміти, що їх чекає, а після проходження курсів бойового медика став рятувати життя на передовій. У грудні 2022 року Артема за відмінні знання з тактичної медицини направили на курси бойових медиків. У січні 2023 року, перед першим бойовим виходом у Соледар, Артем залишався на позитиві. Він жартував, підбадьорював хлопців, запевняючи, все буде добре, ми всі повернемося. Його мужність і оптимізм були заразливими. Під Соледаром йому вдалося врятувати 15 поранених побратимів. І сам також потрапив до госпіталю. Мати Артема згадує, як син намагався її заспокоїти, навіть перебуваючи на фронті. На свій день народження у 2023 році він таки приїхав на 3 дні. Це був останній раз, коли рідні бачили його живим. «Як там мої хлопці?» – тільки й запитував він, думаючи про побратимів. З 27 лютого 2023 року брав участь в обороні Бахмута. У Бахмуті Артем був командиром взводу, його підрозділ вдало відбивав атаки. Як бойовий медик Артем не лише надавав першу допомогу, а й брав на себе значно більше. Він допомагав тримати оборону, виносив поранених із-під обстрілів, у ближньому бою знищив близько 25 бійців Вагнера, вивів з оточення свій підрозділ. Побратими згадують, його руки завжди були в болоті та крові. Він витягав хлопців, рятував десятки життів. Ми йшли на бойові тільки з морпіхом, знали, що він не кине. Навіть у найгарячіших боях під Бахмутом, неподалік села Богданівка, Артем залишався опорою для всіх. «Не кидайте своїх», – завжди наголошував він і сам жив за цим принципом. В однім з останніх повідомлень Артем писав матері: «Зараз 18 цілих лишилось, решта поранені та загиблі. Я виніс десь 15-20 поранених, доводив до швидкої і повертався в бій. Всіх довіз живих, за яких брався, і без рук, і без ніг, посічених, всі живі. Ма, важко, дуже важко бути бойовим медиком». 1 березня 2023 року під час жорстоких артилерійських обстрілів під Бахмутом Артем Собченко отримав поранення, несумісне з життям. Його втрата стала невимовним горем для рідних і побратимів. На честь героя в Комісарівці, де він навчався, назвали школу, щоб молоде покоління знало, якою ціною виборюється свобода. Артем Собченко похований в рідному селі Єлизаветівка. Його самовідданість, мужність і любов до України назавжди залишаться в наших серцях. Артему було присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордену «Золота зірка», ордену за мужність третього ступеня, нагрудного знаку за зразкову службу посмертно, а також відзнакою за захист Миколаївщини посмертно. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.